Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий прозорий світлодіод з чистим сріблом та позолотою. Ось такий він прозорий сам. Всередині бачимо, така біла пластинка вкрита жовтим металом. Ніжки також срібні і мають признаки позолоти. Є такі самі індикатори, но без позолоти. Виглядають ось так вони, чисто білі. Тут лише в них іде срібло або посріблення. В цих же ж іде чисте срібло з позолотою, друзі. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі світлодіоди, в якій апаратурі, які жовті, білі. Буду дуже радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.